Страусина ферма. Починаємо з гусей і заходимо зразу в страуси. Блін, дивися, які. Савана натуральна. Таня, ну ти вставай.
Я зі страусом.
Саме так. Ну, сюди дивися, не. Ага.
Або яєчко, дивись, страусині яєчко. Бач?
Да, такі огромні, я тобі скажу.
Величезне таке.
Ага.
Воно так здається, що воно дивиться, яке пір'я страусине.
Ну. Я тобі скажу таке, без загородки.
Так аби зустріли.
Так би, та.
Затоптали би.
Бачиш, але їм навіть тут жарко, бачиш, як вони дихають, так.
Але ось бачите, який хвіст вискубаний.
Ну, видно, щось або ліняє, або що, то його теж такий, та якби.
Але дивіться, такі.
О, там ті бігають собі, бачиш? Він преслідує самку.
Там.
Так, то самець і за самкою бігає, точно. Ну, в них тут територія така нормальна, можна побігати. Ну, такі вже ручні, бачиш, вони вже бачать. Нема тут такого. Ага, ото такі, та якби яйця несуть. Ото вже викачані, так? Чи ні, чи то є ще такі. А, ні, то не викачані. Супер. А то.
<laughs> То вже чувствується нараз, да.
<laughs> То вже викачані, ага.
Так.
Ясно, супер, супер. Це хазяїн.
Дайте яйці.
О. Дивися, Таня, бач?
Це вже викачано?
О, ну ми візьмемо одну. Та а то таке ціле, бачиш?
Ого, то важке.
Так, а дивися, бач, а то вже легеньке.
Ага. О, ну зовсім інакше.
А. <laughs>
А.
То беремо то з собою.
Да, це.
То ми можемо взяти з собою?
Ну, 250 гривень.
Це сяк, так, добре.
Ну, ви знаєте.
Так.
Потім розрахуєтеся за екскурсію, все, ну, заберете.
Добре. Так.
Це
<laughs>
Ти потрогай рибу, але тримати не
а на то легеньке десь.
Да.
можна. Бачиш, вона там буде.
Вони вже такі ручні, я бачу, вони нічого не то його собі прийшли.
Ну, вони привикли, що туристи в нас купляють їжу та кормлять.
Вже роки. І, ага, і кормлять, ага.
Да. У нас коробка по 30 гривень продається. О, попробуйте пустое.
Пусте попробуй.
Ну, пальцем.
Ой, ми тут. Так, а це пусте все.
Міхур.
Сечовий міхур і два пальці на те.
Да. На нозі, бо інші вже австралійські страуси ему з трьома пальцями, та й вони набагато менші, вони важать 50-60 кг, наші важать 130-150 кг.
Ага. 50, ага.
Вона
Бігають 80 км за годину, бачать на 12 км, чують на 3 км, мають самі більші очі з птахів на 12 км бачать.
На годину. Ага.
Да. А саме грозне оружие, то в самця удар ногою б'є силою 250 кг. Якщо в Африці самець, захищаючи гніздо, може вбити лева, то ви представляєте силу.
Да, серйозно.
Чорні з червоними дзьобами то самці. Оцей опасний Кузя.
Ага, це.
Він ще завезений.
Я бачу, він тут ганяє всіх.
Ні, він був вожаком, а потім один знайшовся, що його ганяє. А так все одно він опасний.
Ага.
Ні, Кузя, а ти хороший.
Диви, який Кузя. Класний. Бачиш, який це хлопчик. З рожевенькими ножками і дзьобиком. Це хлопчик. А інші дівчатка менші.
Ага. Той відігнав його чи що?
Той відігнав, да.
А, ти дивишся.
Но раніше він був самий главний.
Ага. Ну, так інтересно.
Ну, я ж не договорив вам.
Ага.
Та в 2002 році йому в Голландії сказали, що на яйцях сидить самець. Ну, він каже, добре, інкубатори не треба. Та самець сів на 15 яєць, або сидів троє.
Хіба. Ага.
Ну, самець то не курочка, квочка, де хочете пересадити.
Ага.
Он там на вулиці, де кущі, там вони вибивають самці такі, типу гнізда, да, під кущами.
Ага, там, да? Угу.
І там самки несуть яйця, а 42 дня сидіти, то не африканська погода. Дощ, вітер, захололи яйця та й все.
Ага.
Так що фермер відказався від висиджування самців, купив великі спеціальні інкубатори і висиджує.
Інкубатор.
Після великих підемо, ще є маленьких осталося 8 штук.
Угу.
Да.
Угу.
Дуже ефективна пташка, 5 разів менше їсть, як свиня. А ціниться практично з неї все. Яйце важить мінімум 1,5 кг, заміняє мінімум 30 курячих, годиться на все, на омлет, на тісто, на яєчню, воно дієтичне. І сальмонели в ньому не може бути, бо в них температура тіла 42 градуси, так як перепілки.
Градуси, ага.
Тому перепілка дієтичне м'ясо та дієтичні яйця.
Ага, так.
Лише тут велике. М'ясо їхнє теж дієтичне, без холестерина, жирність лише 1,2%, має поживні речовини м'яса від риби, від морепродуктів. Кілограм страусиного м'яса в Європі коштує десь 50 євро, в Україні від 800 до 1200 гривень. Дороговато. Кроме...
А ви вже б'єте на м'ясо?
Ні, ні.
Ще ні, так?
Їх, якщо на м'ясо, то на що так довго тримати?
Тримати.
Тут їм від 10 до 28 років.
Ага.
А маленьке страусеня вже за рік 80 кг досягає.
Ой, ага.
1,5-2 роки воно не відрізняється від тих, так що їх довго не тримають. Кроме м'яса ціниться і шкіра після крокодилячої, на сапоги, на дамські сумочки, на чехли для телефонів та інше.
Ага.
Пір'я йде на жіночі украшення, на боа, на веєри, на шляпки, на карнавальні костюми.
Пір'я. Ага. Угу.
Жир їхній цінний, використовується в косметології, омолоджуючі креми для жінок або для заживлення опіків. Вії йдуть на кісточки для художників або накладні ресниці для жінок. Даже центральний коготь на великому пальці настільки сильний, що з нього роблять біжутерію для жінок або порошок і полірують алмази.
Нікуди.
Нічого.
Американці навіть ухитряються роговиці ока людям пересаджувати і робити витяжку з мозга і хворобу Альцгеймера лікувати. От така інтересна.
Супер, бачите, скільки інформації.
Яйце сильне, бачите, я на нього можу стати.
Глянь, дядя мені пристає.
На яйце?
Да.
Так, звісно, то де ти?
Вставайте, вас фотографую.
На це його?
Да.
Єгор, не хочеш на яєчко?
Одною ножкою вставайте.
Так.
Так, дайте руку, друга ножка вверх, підняли, во.
Погано яєчко.
О, супер. <laughs> Фотка.
Іди стань.
Можете і ви сфотографувати.
Да. Да.
Єгорка, йди спробуй, тримай.
Іди, а ну подивись, диви, яке яєчко.
Бачиш, яке яєчко, яким
А то свіжі, які просто щоб не.
Ні, то все не свіже.
Ні? Ага.
Оце взагалі з прошлого року.
Року.
Оце з прошлого року, воно постійно тут лежить.
А. Тут ага, лежить.
І зима, і літо, це, і ну літом в воді, щоб не
Ага.
А воно не портиться?
тріс.
Чи воно вже все?
Портиться, ну бачите, деяке попадається, що дуже чути, а
Портиться, але воно вже там.
Угу.
деяке попадається
Знаєте, що не дуже. В воді воно.
практично не чути.
Так.
Буває, що спортиться. Ну, оце, що я показував повне, воно крутилося в інкубаторі, не вийшло, воно
Ага.
Йшло.
цьогорічне.
Ага.
Да.
І не вийшло цієї пташки.
Ну, да, ну щось завмерло,
Не вийшло.
Ну, щось зародок.
щось там. Да, не всі так чітко цей.
Угу.
Тривога, бляха.
Що вони москальні?
Що, тривога?
Заводчути, що?
Не успокоїться.
Страуса око велике, а мозок в два рази менше від ока, як таблетка аспірину.
Ага.
Це страус курочка настояща, лише така курочка, що може пінделя такого дати.
<laughs>
Ой, диви, який коник.
Ой, кінця.
А вон я йде, диви.
О, такий клас.
А то ослик, так?
Да, то ослик, то двоє дівчат, мальвінка та й,
Ага.
Угу.
а то поняшка.
Ми з тобою дружно вони Не це?
Диви, яка коняшка класна. Хочеш її погладити? Трошки.
Дружно, та як вони разом, то чого їм сваритися?
А дружно.
Ні?
Коли туристи візьмуть корм, куплять,
Коняшка.
То вже, ага.
то поняшка лиш хоче їсти, коли хочуть дельфін сідати, вона її ганяє.
Ага.
А ви корм маєте, так?
Да, принести вам 30 гривень корм.
Так. Принесіть.
І вам принести.
Принесіть, та треба ще й було до того.
Так.
Да.
Добре, бо ще покормити і там є корм.
І ви принесіть ще й для страусят маленьких.
Диви, попут.
Маленькі там їдять страусята.
Ага, добре. Да.
Ну, але їдять всі остальні, бо там є павліни, косулі, я вам принесу.
Ага. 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 Дивися, бачиш ті качатка собі так балдежно. Так.
Вони губами беруть.
Давай сюди. Давай ми там.
Диви, яка.
Ослик. О, який ослик, молодець.
Якби наїсться, то ми.
Гарно їсть.
Ну, хлопчик обережно, бо вони зуби мають.
Ага.
А в нього маленькі пальчики, щоб не зуби. Так вони губами беруть.
Ага.
Але щоб случайно він до пальчика не
Все, Таня, хватить, постав
Так.
попав.
так мов на низ.
А на що то чекай, я ще там можна?
То їсти самі.
А то і для цих, підходить для тих, для всіх підходить.
Для всіх.
Ну, то
Зараз.
Да.
ага.
Але покажіть нам, як страусят перегодувати.
Малих страусят, великих, так само, як я
Та я ні, великих.
А вони не дзьоб.
показував на руці.
А на руці, а вони не дзьобнуть нічого.
Да, якщо правильно близько дасте, то візьмуть їжу. А якщо ні, то з одним пальцем махнуть. Ну, у вас 5, поїдете з чотирма, думаю, проблем
<laughs>
Да.
не буде. Вам в школу не ходити.
Отак я
Он хлопчикові треба всі пальчики.
А ти як відганяє.
Ага, бачиш, там той ганяє мене.
Да.
Мама годує.
Клас, смаколики, правда?
Законно.
Бачиш?
Ага.
І сам не гав, і другому.
А от друзі йдуть, дивись.
3 тижні, вони основне молоко.
А вони ще зовсім карапузи.
Да, вони ще навряд ли будуть їсти.
А який тебе язичок довгий, слухай. Ти теж дівчина? Кругом одні дівчата.
<laughs> Да.
Ой, які котики маленькі гарні.
Ага.
Диви, який язичок сильний.
А вон там козел стоїть.
Там козел.
А, козел там такий, як на порозі.
Ну.
Ага, такий охранник, мене такий.
І по-перше, такий колір має, як та цегла.
Господар.
<laughs> Якби ще роги мав, то як чорт стоїть. Ну то порода без рогів.
Будеш їсти? А ну йди, о, яка в тебе борода, слухай, та ти справжній
Диви, який великий, глянь.
Ну, такий серйозний пацан.
чоловік. На. Та вообще, господар біля хати, та?
Ага.
Скажи, аби кого не поставив.
Мама ще не дасть їсти дитині.
Та бо вони ще й так молоко їдять.
Ага. Ні, малий тянеться, а вона не дає.
Ну.
Не.
Та бо вона хоче.
Угу.
По оперенню зовсім не похожі на великих.
Ага, такий те. На великих, так.
Вони такі, як їжачки.
Да, і такі вони, і такі вони до 9 місяців. Після,
Отакі.
А вони не будуть той синок.
да, от такі. Після 9 місяців, ні, їм не треба.
Не треба, не треба.
Он там косульці дасте, павлінам дасте.
Іди вон косульку погодуй.
Це диви, які вони.
То для них трошки кухні.
А скільки от тим зараз?
Їжачки.
Касулька, давай
2 тижні.
2 тижні.
посмотрим.
Я бачу, вони такі, які ще ходять трошки такі.
Ні, то одне ходить, в нього з ножкою проблема.
Ага. Ага.
Ну, обв'язували мало щось це, ну щось не дуже допомагає.
Нічого,
Ну,
Диви, які це маленькі
нічого, ще буде.
нормально, то одне таке там.
страусята.
А, вон там, біля води, от воно.
Ага, ага, така нога.
Бачите,
Що маленькі
Ага, ага.
да, ну з нього, мабуть, вже нічого не буде.
страусенята. Ті великі, то тато і мама, ті я сфотографувала.
Ну, нехай росте вдруг. Ну, і такий.
Що, косулька?
Але бачите, відганяє всіх. Такий ще.
Яка ти гарна косулька.
Муся.
А тобто комбікорм, так? Тільки даєте їм.
Поки даємо цей пуріна, оцей корм, знаєте,
Обережно. На. Давай косульку.
Ага.
для курчат, для індюшат, і ріжемо кропиву,
Ага.
Ти хочеш то великому
зелень дрібненьку, рибу костну муку,
Зелень раз. Ага.
ближче. Вона тебе не вкусить, вона добра.
м'ясо костну муку, іншу, шкарлупи добавки.
Ну таке повністю весь збалансований такий.
Да, то дуже залежить, що цей перші 2 місяці, да, щоб стартанув, а далі цей.
Щоб стартанув, так, щоб стартанув організм.
Давай, тату зніме, як ми з тобою косульку годуємо.
Місяць вже пшеничку можна
Потім вже, бля, так якби. Ага.
Не бійся, вона добра, не бійся.
дати, молоту кукурудзу, в 2 місяці вже і
Ага.
Іди ближче.
цілу кукурудзу,
Давай.
Угу.
і друге цей.
Бачиш, як гарно? Клас.
Тобто переходять вони вже на такий нормальний той.
Можете зайти всі разом з малим всередину, не бійтеся. Ідіть, ідіть. Ідіть, хай малий погладить, фотографує так.
О, там павліни.
Ага.
Да, не бійтеся, давайте їсти, гладьте, фотографуйте.
Такі синіми.
Угу.
Аж очі ріжемо.
А помарин. О, а хвіст то буде розпускати.
2 роки назад фермер купив оцього з крайнього павліна великого, то дорослий павлін.
О, який?
З тим гребінцем таким, так? Ні?
Ні, то всі мають корону. Оцей во.
Оцей, так?
А оцей, так?
О.
Ага.
Він саме.
Бачите, в нього ще на спині осталося тих від хвоста ці.
Ага.
Ага.
А і ця коричнева.
Ага.
Вона коричнева прошлого року сиділа, висиділа отих четверо. Ті рябі будуть павліни,
Ага.
Угу.
а це світло буде павлін. А він вже місяць тому скинув хвоста.
Павлінка, ага.
Угу.
В них хвіст, да, в них, ну, якби той хвіст тягав роками, який би він вигляд мав.
А вони скидають, так?
А ви завжди, коли бачите павліна, та хвіст красивий.
Ага.
Угу.
Він на весну відростить, весна, літо і під кінець літа брачний сезон у них закінчується, і він скидає.
І він скидає.
Ну, якщо можете їм отак трошки
Тако? Ага, Павло
Ага.
подробити, бо то їм трошки твердо
зробити.
Ага, забагато.
кусати. Ну. Хоча вони деколи роздьобують, але все одно. Ну.
А дійсно голос такий має, що та, далеко вони, та, ну саме противне, і саме їх кажуть, що від далеко.
Кричать таким противним, да.
Ловушка на лиса.
Отут закриваю.
Він там щось. Ага.
Да, забігає і.
О, отам цей, і тут висить. Тут до того, воно, да, там щось цей, і воно там, вона стане ногами, і оце закрило, во, і заскочило, і все, бачите, і вона вже тоді не вийде.
І там той, типа, бля, ага. Воно собі чіпляється. І бля, зразу раз, рила. І тут заско. І не відкриє.
Ну.
<laughs> Супер.
Той, що роздуває горло біля забора.
Просте.
Ну, в нас є 9 самців, а гудіти лише знають двоє.
Ух ти, диви.
Просто показує, що він самий
Гудить так.
Головний.
грозний.
Головний.
Да.
Такий звук. А ти диви.
Кузя.
Току.
Да, той самий старший і самий главний був тепер.
Але він, видно, позначає свою територію.
А це таке, що він горло так роздувається.
Да, да.
Ага.
Ану, давай.
А я боюся?
Чого ти боїшся?
Я не знаю.
Ну так, з руки легенько.
Відкритий близько.
Ой! Він так хапає?
Якщо файно близько дасте, то прямо візьмуть. Якщо далеко не буду досягати,
Ні, ти не будеш.
За руку хватане.
та
Ми спробуємо разом з татом.
одного пальця відшибнуть.
Загально не буде ризикувати.
Ой.
Та де он вони бали?
Хочеш, давай, ні, давай ти.
Бле.
Малому не знаю, вони сильно б'ють.
А ти де поставив?
Сторожі.
Їх можна тако висипати тепер то?
Можна. Можна їм кинути під ноги.
Кинь там, Таня, під ноги.
Та чекай, зараз я ще трохи це.
А хай всі.
Але мама так, на руку.
Ой. Ні, ми не бік, він так, ну це, а малому то він. Ой. <laughs> Засранець.
Дивіться, біжать.
Де, Таня?
А, бачу.
Он, блін, савана.
А.
О, тут вже інша прийшла.
Блін, такого ж страшно дивитися.
Тут вже інша дівчина прийшла.
Круть.
Ну, ні, я їх тому поставлю весь собі.
Ні, та ти кинь туди їм, на той во.
О.
Єгорчика, вийми.
І туди, во, Таня, бій далі.
Ага. О, все.
Чекай, чекай, чекай.
І ще далі. А, все висипав.
Дивись, як такі, як в абажурі таке.
Сиди, сиди. Диви, шию висовує до тебе.
Як жерандо, і нема вже все.
Да. Ні, ну тако, як здалека приближається, такий вид. Ну.
Ви бачите, оця самка, що підійшла, зверніть увагу.
Ага.
З тою ногою каліка. Бачите, нога.
Ага, ото вони.
Ага.
І живе, і бігає он.
І бігає, так.
Он видко.
Угу.
Ага.
Бачите, за це його.
Ага.
Во, ліва нога як розвернута, да.
Ага, ліва як. Ага.
І я вже 7 років тут допомагаю фермеру, вона як була і живе, і нічого страшного.
І крило висить там. Ну, може, і там той малий теж виживе.
Може і то так, що буде цей.
Так.
Складно трошки, звісно, уявити з такого маленького.